Війна фактично вигнала нас з дому. Не залишилося, окрім селищної ради, нічого. Жовтий. І, звісно, це позначилось і на харчуванні. Діти почали боліти. Їли, що попадалось, як то кажуть. Спочатку і грошей як такових не було, щоб щось придбати. Дзвонять вже друга директорка, вже все це.
Оцінки потреб був дійсно дуже великий. Нам вдалося оформити документацію всю і допомогу. Ми працюємо нібито тільки з дітьми, але самі розумієте, що психологічний стан мами дуже грає роль, тому що воно відображається і на здоров'ї емоційному дітей.
Олічка допомогла нам і отримати кеш. Ми всім дітям полікували зуби. Допомогла Оля нам іще з юристом, з соцслужбою. Тобто допомога дієва.